Когось можна безпідставно звинувачувати, а своїх – ні. Мова йде про, як вони самі намагаються наголошувати, незалежне ЗМІ «Кременчуцька газета». Адже сьогодні журналісти оприлюднили матеріал, де повідомили, що виконавчий директор Глобинської міської лікарні Яків Сінаюк написав заяву на звільнення з посади. Та зробив це в дуже цікавій формі. Адже у своїй заяві Сінаюк наголосив, що директор Глобинської міської лікарні Ігор Балаховський є хабарником, колаборантом і за ним відкрито низку корупційних проявів і кримінальних справ. Через що у статті авторка Марина Соловей посилається на статтю шістдесят два Конституції України. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. А що ж тоді незалежне ЗМІ не згадало про статтю Конституції, коли обвинуватили заступницю міського голови Кременчука Ольгу Усанову? Нагадаємо, що Кременчуцька газета неодноразово вказувала, що у загибелі дівчинки від падіння дерева в садочку винна саме Ольга Усанова, яка під час інспекції території садочка не звернула увагу на аварійне дерево. Хоча слід зазначити, у слідства немає питань до Ольги Усанової, а підозру отримали три працівниці садочку, саме їх судитимуть за ту рокову подію. Якісь подвійні стандарти у Кременчуцької газети, ви не вважаєте? Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.